Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал, слухай і мрій історії від Марійки.
Щенячий патруль. Морські пригоди. Щенята рятують русалку. В Адвентуре Бей настав теплий літній вечір. Райдер і його друзі-щенята вирішили вирушити в кемпінг на морське узбережжя. Небо було всіяне зірками, лагідний бриз колихав хвилі, а вдалині здіймався круглий сріблястий місяць. Але це був не звичайний місяць, то був чарівний мер місяць, який з'являється лише раз на рік. Щенята розклали багаття, сміялися, слухали спів цвіркунів. Та раптом із моря долинув тихий мелодійний звук, схожий на пісню. Вода почала світитися, ніби хтось запалив у ній тисячі ліхтариків. І тут із хвиль з'явилась маленька істота, русалочка щеня з блискучим хвостиком. Вона виглядала наляканою і безпорадно кликала на допомогу. «Це русалка!» – вигукнула Скай, широко розкривши очі. «Вона потребує допомоги, щенята», – сказав Райдер. «Щенячий патруль завжди готовий прийти на допомогу». У ту ж мить сталося диво. Проміння мер місяця торкнулося щенят, і лапки перетворилися на хвости. Кожен із них став русал-щеням. Русалочка пояснила: «Мене звати Ліра, я загубилась. Злий морський восьминіг перекрив шлях до мого дому в підводному місті. Я боюсь, що більше не побачу свою родину». «Не хвилюйся, Ліро, ми з тобою», – упевнено промовив Чейз. «Гав-гав, поїхали», – підтримали всі щенята. Вони занурилися у море і попливли слідом за Лірою. Їх чекали підводні пригоди, таємні печери, густі водорості, небезпечні течії. Зума сміливо показував дорогу, адже він чудово плаває. Роккі допомагав розчистити завали, а Скай кружляла у воді, ніби вона справжня рибка. Нарешті вони дісталися до входу в печеру. Там сидів величезний восьминіг, який розпустив щупальці і не хотів нікого пускати.
Це мій дім, ніхто не пройде, гримнув він. Маршал сміливо підплив уперед, але Ліра має право повернутись додому. Скай відволікала восьминога, кружляючи навколо його щупалець. Тим часом Рокі й Чейз працювали разом, щоб прибрати камені, які перегороджували прохід. Восьминіг спочатку розсердився, але Райдер пояснив йому. Море велике, тут вистачить місця для всіх. Не треба заважати іншим жити. Восьминіг здивувався добрим словам і зрозумів свою помилку. Він відплив убік, і шлях до міста був вільний. Ліра щасливо заплескала хвостиком. Дякую, тепер я знову побачу свою сім'ю. Русалочка привела щенят у сяюче підводне місто. Там було повно світлих коралів, рибок і морських перлин. На прощання Ліра подарувала кожному щеняті маленьку перлинку, символ дружби. Коли мер місяць зник за горизонтом, щенята знову стали звичайними песиками. Вони повернулись до кемпінгу, втомлені, але щасливі. Ще одна чудова пригода позаду, командо, сказав Райдер. Гав-гав, щенячий патруль завжди готовий допомогти, хором вигукнули щенята. Аква, щенята і замок Пуплантісу. Минуло кілька місяців. Одного дня Райдер отримав дивний сигнал допомоги. Але це було не з суші, а із-під води. У глибині океану існувало чарівне місто Пуплантіс, де жили морські істоти і русал-щенята. Але місто було у небезпеці. Невеликий замок відірвався від дна і почав підніматися на поверхню. Якщо ми не зупинимо його, замок розіб'ється об скелі, сказав король Пуплантісу, який звернувся до Райдера. Щенячий патрулю, сьогодні ми вирушаємо в підводну місію. Час стати акващенятами, оголосив Райдер. Щенята вдягли спеціальні костюми з аквамасками і плавниками, і саме тоді до них приєдналася нова героїня Coral, русалонька щеня з рожевим хвостиком. Привіт, я Coral, кузина Скай. Я допоможу вам врятувати наш замок. Замок справді швидко піднімався угору. Виявилося, що причиною був хитрий морський щеня-пірат. Він використав магічні бульбашки, щоб відірвати замок і заволодіти його скарбами.
Coral рішуче сказала: "Ми не можемо дозволити йому знищити Пуплантіс". Аква-щенята кинулись до роботи. Зума і Маршал спрямували потоки води, щоб уповільнити підйом замку. Рокі придумав, як перекрити магічні бульбашки. Скай разом із Coral відволікали пірата, закручуючи навколо нього справжній підводний вихор. Чейз випустив сітку і спіймав апарат пірата. Разом вони зупинили підйом замку і обережно опустили його назад на морське дно. "Ура! Пуплантіс врятовано!" – радісно вигукнула Coral. Король міста подякував щенятам, а мешканці влаштували яскраве свято з музикою та танцями риб. Coral міцно обійняла Скай. "Дякую, кузино. Тепер я знаю, що справжня команда – це сім'я і друзі, які завжди підтримають". "Разом ми можемо все", – відповіла Скай. Щенята повернулись додому, вони були горді, що врятували підводне місто. І ще раз довели: гав-гав, щенячий патруль завжди готовий допомогти.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!